Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас відео, яке приурочене до Дня Святого Валентина. Воно таким не планувалося, але воно таким сталося. У мене майже немає світла, його немає зараз, і сьогодні весь день просто відбувається якась люта фігня, щоб тільки я не сіла знімати. Тож я не знаю, наскільки вистачить заряду, щоб у нас було світло, але в мене є ціла сумка косметики. Перше, це ось така шикарнюча палетка від Stars from the Stars Burgundy Bliss. Ха. Тут вона така пушунька. Я не планувала її купувати, бо у мене є палетки в таких кольорах, але знижки в просторі змусили мене її взяти. Це перша куплена мною палетка в цьому році. Далі. Блиски від NYX Swirl Candy. У мене два відтінки. Я вам просто їх покажу, бо я ними вже хочу користуватись. Ось цим я користуюсь, тут уже навіть відтінки змішались. Це... Угу. Що ж це за відтінок? 04, це 05. Я нанесу 04 на нижню губу для зволоження. Вони кольорові, добре пахнуть і густенькі. І тут їх 8 мл. Я вже цим користуюсь майже місяць, і він не збирається закінчуватись. Він супер яскравий. Загалом вони невагомі, добре зволожують, і мені подобається відчуття, але я не люблю формат, коли прямо аж так багато і довго треба використовувати. У нас відтіночок новий рум'ян від Moira, це Signature Ombre Blush 08 Soft Berry. Це один з відтінків, про який я колись казала, що хотіла б ще його мати в колекцію. У мене загалом тепер 4 відтінки. Я цей нещодавно купила на шафі і вже один раз його наносила. Думаю, він нам сьогодні підійде, якщо мало не впустила пудра від Patricia Ledo з колекції Зефір 01. Доволі цікаве пакування, не змогла не купити. Clinique ось такий гель для брів. У мене, в принципі, тут брови сьогодні будуть. І я брала тут взагалі-то від Нінель олівець, який аналог на MAC.
Але я щось так подумала, знаєте, мені сьогодні приїхала посилка дві. І в мене тут непогане ліп-комбо є, яке я вже наносила. Тому я думаю, що я його і візьму до цього відео. Це олівець від Mua Makeup Academy у відтінку Obsession. І ось такий от тінт від Pop Gossip 06, той, що популярний. У мене є другий відтінок, і я хотіла ще 06. Так як я люблю темні відтіночки, і останнім часом мене щось на коричневі олівці потягнуло, тому думаю, ідеально має бути. Взагалі планувалось інше комбо, але я просто цілий день не могла знайти помаду, і я уявлення не маю, куди вона ділася. Не все! Знаєте, що мені ще сьогодні приїхало? Мені приїхала коробочка з моїм виграшем у конкурсі, і тут у мене три тональні від Estée Lauder W. І ми сьогодні якийсь спробуємо. Тут три різні відтінки. То світлий, я зволожила шкіру, в мене нанесений праймер зелений від NYX. Ось така цікава. В мене ніколи не було таких дорогих тональних. Але дуже хотілося спробувати, тому я була дуже здивована, коли мені зателефонували, і я така, а? Цього разу я що-то виграла. Непоганий аромат, я влью собі трохи на руку. Виглядає непогано, непогано. Довелося одразу ж йти на пошту, в поштомат забирати посилку, бо я була впевнена, що вони можуть змерзнути. Я нанесла його. Уже логічно, що замазала. Пакування Ivory Beige. От на відео ще не так видно. В житті прям дуже помітно, що він мені темнуватий. Я думаю, він мені нормально піде на літо. Особливо ось тут видно, але дуже бляха. Я старалась його наносити тонким шаром. Хоча я бачила, що дівчата деякі прям нормально так, як в 2016-му, як штукатурку. У мене є ось такий контур бронзер від Essence і контур стік від Love It. Я їх зараз змішаю на руці і зроблю собі контуринг. Ну, начебто конкретно ці продукти виглядають на тоні адекватно, бо це тон матуючий, я від них відвикла. І я коли від Pop Gossip кушон матуючий пробувала, то у мене один з контурингів моїх. Він видав мені какулю на обличчі. Перед матовими румянами я нанесу трохи ось цих от, додам зовсім трохи. Прикольна штука, як фінішна пудра. Вона саме фінішна, бо, здається, коли ти її наносиш, що вона така з підсвіченням трошки. Але мені іноді подобається її наносити не поверх уже звичайної моєї пудри, а просто саму, але потрібно враховувати, що вона все ж таки може давати колір. Я прям спонжиком під очі наносила і менш пухнастим пензлем на лоба, і в мене прям нормальна така плямка була. Я взагалі не фанатка Патрісії Лідо і подібних пудр, але коли я свочила колекцію випадково зовсім в Єві, мені щось так приглянулося. Звичайно, стійкості вона вам не додасть. Але взимку і норм. Головне не напортачити, вони на фото на всіх виглядали більш як така фіолетова слива. Воно то, звісно, слива, але трохи з гнільцою, знаєте. Не такі, щоб сильно холодні румяна, хоч вони й пігментовані. Що можна нанести і не дуже. Я у дівчинки їх купувала, вони були, типу, вона ними користувалась, але от вона прям взагалі не видно було, щоб ними дуже користувалась, бо в мене після перших же свотчів вони вже виглядали нормально. Непоганий такий відтіночок, мені подобається. Такс, брови. Та головне нічого не впустить. Намалювала я собі тут брови, що воно в мене тут не хоче нічого фокусувати. І отака краса. Пахне вообще не в кайф. Але мені подобається, що ця фігня прям їх тримає. І чим більше нанесеш, тим краще тримає, бляха. Оце дуже дивно. І при цьому не виглядають волоски як склеєні. Бо я вперше, коли наносила, я думаю, ну фігня, як завжди, нічого не тримає. А другий раз так думаю, ладно, нормально, нанесемо ще більше.
І все тримається. До нашої палеточки в мене є одна ідея, але не знаю, як в мене вийде її відтворити. Наносимо від Glambee праймер на очі. Я, якщо чесно, не бачу його ніде в продажі. А це мій улюблений продукт. Я нещодавно забрала з пошти ось такі мілі піздрюські пензлики. Ну, прям манюсічки. Візьму один з них, щоб вибудувати собі форму. І візьму найтемніший наш відтіночок. Це Mulled Wine. Пилючний трошечки. Так. Ну, на свочах, очевидно, було з самого початку, що все це пігментована історія. Мені цікаво, як це вийде розтушувати. Тепер такий мілі піздрюська, і ним будемо тушувати трошечки зверху, щоб додати червоного. Evening for Two, наш червоний. Здається, багато набрала, трохи об руку буду перепечатувати. Так, і будемо трохи піднабивати, трохи потушовувати. В будь-якому випадку під бровою треба ще залишити місце для якогось нейтрального, доволі світлого відтінка. Ще один ось такий пензлик. І ним я наберу, напевно, Safety, ось цей от найсвітліший. Хоча мені тут цей бланкет подобається, в ньому такі красиві рожеві блискіточки. Але нам треба зараз потушувати все це. Я сьогодні прийшла, я очікувала посилки завтра. Вони мені прийшли, я що тут розпакувала, наче, ну, клас. А потім така, типу, дівчатам в телеграмі мовчазну розпаковку показала, все і все. І настрій чомусь зіпсувався. Не знаю. Не люблю я цю зиму, не люблю я цю холодну погоду, не люблю я ці сракопади. Взагалі. Мої брові погано. <laughs> Звісно, половину вже затушувала.
Подотрем, подотрем, нічого страшного. Взагалі, в чому прикол цього сраного скотча був? Що після цього треба було зробити, вообще-то. Беру ось цю бістюлінку. Ну, це, конечно, все штучне, але... А, я ще й вазу не нанесла, окей. Ума, конечно. Трохи просчиталась, але де? Бо тепер нам треба зробити те, на що я тільки що подивилася і забула. І робимо ось так. I don't know. Зараз я повернуся. Коротше, треба було трохи вище малювати брову, тоньше. І отут от трохи менше місця займати, бляха. Я з цим світлом скоро не те, що кротом стану, я вже всю забуду нафіг. Тому вот эту вот красоту трохи потушовуємо, потушовуємо. Ну, знову наш evening photo. Мені взагалі тут із сяючих сподобався найбільше Fireside, такий малиновий. Він же малиновий, малиновий. Але я навіть не знаю, чи ми його сьогодні сюди кудись впхнемо. І я думаю, сюди ми можемо якраз додати наш бланкет. Трошечки. Щоб на ньому трішечки потім красивіше розкрилися блискіточки. Отак от. Ой, ну от уже вимальовується, уже есть, уже хорошо. Як його намалювати? Так, щоб потім вії адекватно <laughs> поклеїти. Ой, да, наверное, трохи повыше надо, ну ладно. Ми беремо, по-перше, вот этот вот прекраснейший оттенок і фігачимо його тут. Гарненько виглядає. Пробуємо пальцем. О. Та ви що? Я беру Romantic Movie. Вот это тут. Ну, до речі, на пензлик теж непогано набирається. І він у нас буде отут от перехідним таким доволі прохолодним. І Cupid. Він у нас уже більш теплий, він у нас сюди піде.
І в нас залишився Whispers. I don't know. Набираємо його. І от його ми спробуємо так красивенько, красивенько нам тут нанести. Не в брові, а в волосся. Ой, це окрема моя любов, це коли в таких макіяжах по верхньому елементу. Потім, після того, як ти все вже потушила, можна додати якусь сіяшечку. Забута вещь, колись обожнювала просто. Тут, до речі, не так багато лишилось, щось я, походу, кудись діставала його використовувала. От это от Fairy Dust, бляха. Те, що осідає в легенях. Але це... От я бачила, здається, в Аврорі ці спреї такі з блискітками, які можна на волосся, на одяг. Це в мене служило замість цих спреїв. Тож у мене розрядилось максимально все на фоні перуки, яку я вже вдягла. Під макіяж видно, наскільки темне моє обличчя в порівнянні з моєю шиєю. Але у нас ще залишився lip combo. Ось такий гарний олівчик у відтіночку Obsession. Такс. У мене тут порізана губа, я не знаю, чим її порізала. Так, ось так це виглядає. Вживу відтіночок трохи більш холодний, ніж зараз виглядає, але не менш гарний, прям подобається. І наш 06 дружочок. Він пахне майже так само, як 02, горіхами і, як на мене, ще трохи шоколадом. І давайте наносити. Я його наносила, коли тільки забрала. І він, як на мене, Більш напівпрозорий і менш щільний, аніж 02, але от зараз я нанесла так нормально. Перший раз я наносила без олівця, олівець я вже потім по тінту зверху наносила. Як на мене, дуже гарно виглядає. Знаєте, сьогодні макіяж з розряду і хотіла б, може, пожалітися, але нема на що, окрім відтінку тонального. Тож, швиденько пройдемося по тому, що я сьогодні використовувала палетка. Ви не повірите, але сьогодні перший макіяж, і у мене вже є виямочка. Так. Виямочка у найтемнішому відтінку, логічно, бо він у нас був один з найзаюзаніших. Я насправді використала всі. Я Sweet Home наносила вже поверх олівця і ось цих от двох відтінків по нижній повіці. Я використовувала цей Warmth, щоб підтушувати все це і більш поєднати з тоном шкіри. Тут є в мене осипашки, які я не буду рухати, бо вони прилипли через те, що я не наносила матуючу пудру і нанесла тільки Патрісію фінішну. Але то таке, палетка мені подобається, я чесно не думала, що я буду в такому захваті, бо коли я робила свотч, я бачила, що вона класна, але не на 700 гривень класна, знаєте. Типу, чим можна здивувати? Але в мене є яскрава палітра від Glamlite. Там є аналогічні матові. І мені це нагадало от саме Glamlite, пігментація, робота. Це насправді не для новачків палітри. Вони доволі пігментовані, з ними потрібно навчитися специфіці роботи саме з такою пігментацією, з цією формулою. Але загалом макіяж вийшов дуже соковитий. Я там вам зробила дозйомчики, поки в мене ще спалах вмикався. Тож палетка мені сподобалася. Комбо для губ теж дуже гарне, точно буду користуватися. А наші брови виглядають дуже і дуже гарненько. Рум'яна прекрасні, фінішна пудра. А у мене тут, звичайно, не все прям фінішне, ми, до речі, не відідрали з дзеркала разом. Да. Я б не сказала, що вона намертво зафіксувала там, де я чухала ось тут, от з цього боку майже все відео носа, у мене трошки тон зліз, з цього боку все добре.
Я думаю, через те, що я знала вже, що з ним робити, і добре зволожила шкіру. Ось не цим. <laughs> Не цим. Ось цим от братом все лягло дуже гарно, тому поки що тоном я задоволена. Я ще похожу після відео, можливо, світло дадуть. Я подивлюся, наскільки він з мене буде злазити чи ні, бо зазвичай тони, які матуючі, з мене починають доволі швидко злазити, особливо ось тут от з підборіддя, ось тут, от, ось в ось цій от зоні. Тому подивимося. А ви ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписані, залишайте коментарі, донатьте на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!